Справжня війна сьогодні розгорілась на вулиці Дубнівській у Луцьку. Тамтешні мешканці повстали проти працівників департаменту муніципальної поліції. Як розповідають люди, зранку під їхніми вікнами походжали двоє чоловіків, які представились працівниками цього відомства. Молодики заявили, що чекають техніку, яка має приїхати для знесення людських сараїв. Мешканці здійняли ґвалт, кажуть, готові кістьми лягти під комунальний спецтранспорт.
Надія Арсентівна – мешканка вулиці Дубнівської. І зранку в бабусі тремтять руки, бо прийшли двоє невідомих і пообіцяли знести її комору. Одинока старенька плаче, каже, навіть захиститись за неї нема кому. Чоловіка давно не стало, а нещодавно втратила й обох синів.
Син помер, чорнобилець старший. Цей 1,5 року прийшов, тільки що от недавно служив в АТО.
Єдине, з чого живе бабуся – клаптик городу. У коморі, каже, зберігає реманент для його обробітку, а ще овочі та консервації. Куди тепер все це, не знає.
Ну чого ж забирати його? Га? Ну нащо? Ти вже ж то ми не заслужили того. Невже ж то, що ж то таке дійсно за влада?
Ці комори тут стоять понад півстоліття, розповідають тутешні. Їхні власники – люди похилого віку. У господарських спорудах більшість з них зберігає дрова, бо вдома досі мають пічне опалення.
У нас печки є, палять, дрова привозять. Ну що сараї мішають? Що, ну для чого це все? Я не знаю. Чи вони хочуть взагалі вже людей знищити?
Місцеві вирішили гуртом заступитись за тутешніх старожилів. Для надійності сюди запросили ще й знайомих активістів та учасників АТО, аби ті прогнали муніципалів. Поки підсилення у вигляді чоловіків в камуфляжі підтягнулось, комунальних інспекторів вже й слід простих.
Муніципальна поліція всіх виводить, ну, доводить до білого калення. Я прийшов, у мене зараз гіпертонічний криз, я прийшов сюди. Я заявляю сьогодні, що ми з завтрашнього дня будемо проводити акцію громадської непокори, перекривати рух по вулиці Богдана Хмельницького.
Та перед тим, як підняти мітинг проти муніципалів та їхньої очільниці Юлії Сиротинської, делегація планує сьогодні навідатись на громадську раду при міському голові, аби почути, чия це забаганка – зносити майно дітей війни. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.